В Одесі поліцейські викрили двох чоловіків, які скоїли озброєний розбійний напад на охоронця автомийки. Зловмисники, озброївшись пістолетами, підібравши до вхідних дверей ключ, проникли до одного зі службових приміщень автомийки, де, погрожуючи охоронцю застосуванням зброї, заволоділи сейфом з двома тисячами гривень, ювелірними виробами, документами та телефоном. Після чого з місця скоєння злочину втекли. Отримавши повідомлення про скоєне правопорушення, оперативники управління міграційної поліції Одещини разом зі слідчими Одеського районного управління номер один за силової підтримки спецпризначенців КОРДу оперативно встановили та затримали правопорушників неподалік від місця скоєння злочину. В якості речових доказів поліцейські вилучили у них здобуте злочинним шляхом майно та знаряддя злочину. Походження пістолетів будуть встановлювати експерти в рамках розпочатого слідчими кримінального провадження. Слідчі під процесуальним керівництвом прокурорів Київської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігурантам про підозру у скоєнні правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний із проникненням у приміщення та погрозою застосування насильства небезпечного для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, вчинений за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.